Друзі, привіт! Сьогодні ми разом з вами знаходимось у Добрій Оселі.
У нас тут живе дуже класний ком'юніті, тут дуже багато моїх друзів, куми, брати.
Дуже близько mm-hmm. до центру, до супермаркетів.
Хороший дитячий майданчик.
Містечко дуже прекрасне для дітей, розваги.
Саме гірше тут, самі бачите, з парковкою.
Паркування машин.
Парковка. У мене багато друзів живуть в інших Ж К, і я бачу, що, на жаль, у Львові в Ж К е, ситуація з парковками всюди однакова.
Немає місця для пішоходів.
У нас нема банкоматів.
В Добрій Оселі дорого платити за обслуговування квартир. Часто кажуть, що Добра Оселя – то мурашник.
Люба новобудова – це мурашник.
Купляєте квартиру, купляєте паркомісце.
Чи не шкодуєте, що обрали саме цей комплекс?
Та ні, чого ж шкодувати.
Що зроблено, то зроблено. Друзі, привіт! Сьогодні ми разом з вами знаходимось у Добрій Оселі. Забудовник Greenville. Будинок вже давно збудований і зданий, поверховість десять-одинадцять поверхів, загальна кількість квартир на цьому Ж К тисяча сто. Технологія будівництва монолітно-каркасна, стіни – керамоблок, утеплення – пінопласт і пінополістирол. Індивідуальне опалення у кожній квартирі, підземний та надземний паркінг, а також гаражні бокси. Початок будівництва цього комплексу був у дві тисячі чотирнадцятому році. Ціни на метр квадратний стартували від шістнадцяти тисяч гривень. Планування у цьому будинку від однокімнатної до семикімнатної квартири у двох рівнях. Зараз ціни коливаються на вторинному ринку. Нульові цикли стартують від тисячі трьохсот доларів за метр квадратний. Ціни з ремонтом на готові квартири тисяча дев'ятсот і вище за метр квадратний. Тож давайте разом з вами підемо і запитаємо мешканців будинку, наскільки класно, зручно і комфортно їм тут живеться. Ну, що сказати, як на економ-клас, досить пристойні, красиві і чисті під'їзди. Справді. Скажіть, будь ласка, як довго тут живете?
П'ять років проживаємо.
Так само початку.
З самого початку ви пережили всі ремонти?
Так.
<laughs> Скажіть, будь ласка, які для вас три найбільших плюси і три найбільших мінуси цього житлового комплексу «Добра Оселя»?
У нас тут живе дуже класний ком'юніті, тут дуже багато моїх друзів, куми, брати. Ми всі живемо в одному комплексі.
Практично завжди є вода, світло і газ.
Місце розташування, плюс-мінус дитячий майданчик, ну і, в принципі, інфраструктура.
Дуже близько mm-hmm. до центру, до супермаркетів, хороше транспортне сполучення.
Хороший дитячий майданчик.
Містечко дуже прекрасне для дітей, розваги, трамвайчик під боком, <laughs> до центру близько.
Тут зразу була, як то правильно сказати, Облагороджена територія, що тут здалося все, як кажуть, під ключ, і зразу була бруківка, майданчик. Все було чисто і гладко, що треба було по болотах ходити.
Угу. Угу.
І вже нарешті доступна якась комерція, бо в нас раніше були тільки ремонт, ремонтні роботи.
Чисті у нас під'їзди. У нас миють регулярно.
У вас управлінська компанія чи О С Б Б?
Так, управлінська компанія.
Угу.
А мінус? Я не знаю, який мінус може бути.
Не можете знайти мінус?
Ні.
А от люди кажуть, що з парковкою проблеми.
О, то, то проблема цілого Львова, не тільки тут Ж К Добра Оселя.
Немає місця для пішоходів, мало паркомісць, по суті, та всім не вистачає.
У нас нема банкоматів ні одного на оцей, на два оцих дома ні одного. Це дуже незручно, треба кудись йти. Потім проблема стоянки.
Паркування.
Капець.
Дуже погано, коли машини їдуть.
Всі про це кажуть. Ми вже опитували.
От, а так, а так все дуже гарно.
Саме гірше тут, самі бачите, з парковкою. Замість торгового центру з паркінгом побудували ще Greenville, якби якось так.
Єдиний мінус, напевно, це паркування машин.
Перше, як у всіх, парковка. Ну, напевно, те, що тротуари теж важче проїжджати з дітьми, тобто не всюди є з'їзд.
Але там внизу взагалі їх і немає тротуарів.
Так, власне, там навіть якщо є тротуари, то немає з'їздів з нормальних, інклюзивності недостатньо.
Угу.
Ми орендуємо паркомісце.
Угу. А яка вартість, яка вартість оренди паркомісця?
Ми не, ми не встигли. Оренди від ста.
Від ста доларів.
Так.
Угу.
Ми не встигли купити, потім не було грошей, потім не було місць. Оце з парковкою це найгірше, але в мене багато друзів живуть в інших Ж К, і я бачу, що, на жаль, у Львові в Ж К е, ситуація з парковками всюди однакова.
Так, на жаль, так.
У нас дуже багато паркомісць під землею, і у нас дуже багато гаражів, але так само дуже багато автомобілів. Є сім'ї, де один авто, одне авто, а є сім'ї, в кого три.
Чи потрібно було замінювати вікна, двері після забудовників?
Ні. Ні.
Хорошої якості?
Так.
Вікна, так, радили замінити, ми не заміняли. Ну, є невеличкі проблеми, вони запотівають, іде конденсат по них, та, тобто, можливо, варто було б замінити. А двері, двері теж міняли, ну, і за, просто із-за питань безпеки.
По тріщинах всередині, в великі чи, чи які?
Є, є. Ну, видно, видно, от у мене в квартирі є трещинка, така пішла, по обоям вже видно.
А в, в коридорах?
А, а в під'їзді у нас от в цьому році робили ремонт, закривали дві трещини на, на другому, на третьому поверсі, повністю вони обновили.
Угу. Дуже круто.
Гарно зробили.
Ну, я вважаю, що кожна будівля осідає з часом.
Угу.
Вона, в принципі, здана у дві тисячі шістнадцятому році, то, ну, та, є тріщини, але я думаю, що це, мабуть, в кожному комплексі така проблема.
Нам казали, що в деяких під'їздах вже заробляли і робили ремонт. Чи в вашому під'їзді вже робили?
Трішки пофарбували цього року в під'їзді біля ліфта і все.
Угу. Чи чуєте сусідів? Розкажіть нам трошки про цей комплекс.
Що сказати, сусіді майже чутно, бо і нас чутно, ми <laughs> плачемо.
Чуєте сусідів?
Тільки з одного боку. У нас є одна стіна, у мене таке враження, що з нею прохалявили. Тільки одна стіна в одній кімнаті в нас є.
З якої чути, так?
Та, та.
Чути.
Чути сильно, так? Чи чуєте сусідів?
Ну, я б сказав, що так середня, ну не з найкращих, але не з найгірших. Я б сказав, що більш-менш терпимо.
Угу.
Мені важко сказати, бо я на десятому поверсі, ну, тут, типу, та, верхніх сусідів в мене нема, не знаю, як там нижнім, ну, після наших, але, ну, бокових сусідів, ну, не чути.
То ви на дворівневій квартирі? Угу. Не чути.
Я особисто чую.
Чуєте?
Так. Ну, тобто хотілося, мабуть, би трошки краще.
Трошки краще.
Не чуємо. Можливо, в нас чемні сусіди, <laughs> без діток, але все добре.
Сусідів ні, ми нас так голосно кричимо, що <laughs> напевно, нас, ми, напевно, заважаємо.
<laughs> Вас чуєте?
Наші і дитина, і собака, тому нас, напевно, чути краще за всіх.
На цю всю велику кількість квартир, що є, оцих дитячих майданчиків достатньо чи замало?
Е, їх є три.
Угу.
М- мабуть, хотілося б більше.
Більше, так?
І, мабуть, хотілося б окремий майданчик для дорослих, наприклад, для спорту. Це було б чудово, щоб не змішувати. Тому що тут є тренажери, і ззаді майданчик має турнікети такі.
Угу.
Хотілося б окремо їх зробити для дорослих, щоб вони могли собі спортом спокійно позайматися. Тому що я розумію, що люди є, які не люблять дітей, це треба теж враховувати.
То що ні. Чи комфортно вам тут, чи достатньо цих майданчиків, які є для дитини?
Та, та, в плані майданчиків достатньо.
Так.
Чи все є?
Є.
Я ще чула колись таке, що сюди на дитячий майданчик приходять люди з, з цілого району.
Так.
Це правда?
Так, правда. Хотілося б, щоб люди, які відпускають дітей, щоб ті діти трошки були тихіші, <laughs> особливо в нічний час.
У мене вікна на той майданчик внутрі, дороги не чути.
Угу. Дороги не чути.
Практично ні. А от майданчик, ну як діти.
Угу. Тут управлінська компанія, наскільки добре вона виконує свою роботу, наскільки швидко відписує в чатах і реагує на повідомлення мешканців?
Вони реагують, не можна сказати, що не реагують. Але наскільки я знаю, там з керівником О С Б Б там ніхто не знає, хто то і що то за людина, наскільки щось, щось типу того.
Чорний кардинал доброї оселі.
Ну, тяжко йдуть на якісь ініціативи, але на звернення реагують. Тут нема що казати.
Реагують.
І так, я б сказав так, дуже вчасно.
Так, швидко реагують. Десь, десь якісь є проблеми, ну, тобто, коли звертаєшся, вони відразу реагують.
Ну, там забилося стік води. Я подзвонив, вони зразу прийшли, зремонтували, і вода стекла зверху з басейну, того, з під'їзду. А які можуть бути бажання в моїй квартирі? Зробив ремонт.
Само по собі десь трошки потріскало, це як новобудова. Ну, що можна жалітися?
Особисто моя думка, тут би О С Б Б мало би краще працювати, бути більш відкритішим до людей. І, як на мене, взагалі можна би було створити своє власне О С Б Б, тому що я вважаю, що кошти були тоді краще направлялися на потреби мешканців і їхніх дітей, і взагалі на благоустрій.
Існує думка, що в Добрій оселі дорого платити за обслуговування квартир будин... в цілому будинку. Чи це правда?
Ну, у нас двохкімнатна квартира, ем, послуги О С Б Б виходить триста шістдесят гривень.
Часто кажуть, що Добра оселя – то мурашник. Чи створює це дискомфорт?
Напевно, ні.
Люба новобудова – це мурашник, я вам скажу. Ну, площа не дуже велика, а людей живе багатько, тому тут...
Чи це створює вам дискомфорт?
Та ні.
Ні.
А скажіть, зараз немає в новобудовах мурашників.
Вагається.
Ну, тобто всі будинки висок, ну, високоповерхівки мають це розуміти люди, що якщо купляєте квартиру, купляєте паркомісце, тому що це <laughs> проблема. Ну і забудовникам, будь ласка, виділяйте хоча б мінімум по одному парку місцю на квартиру, тому що люди мають і по дві машини, дехто має і по три машини. І це якось, ну, нерозумно, коли там в будинку там триста квартир, а паркінгу лише сто.
Часто кажуть, що цей житловий комплекс мурашник. Чи це так?
Ну, якщо розібратися, то всі комплекси мурашники.
Для мене ні. Для мене ні.
Не створює вам якогось дискомфорту?
Для мене нормально, так.
Є таке, ну,
Який дискомфорт це створює?
трошки, коли хочеш відпочити, трохи шум, гам забагато, особливо в теплу пору.
Ну, трохи так, ну. Ну, мало бути, от, наприклад, замість цього комплексу ми коли купували, мав бути торговий центр, а ну, тут...
Обіцяли, що буде торговий центр, так?
Так, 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 спочатку так.
Ну, але на першому поверсі зробили комерцію, якби.
І ми теж так кажемо, бо тому що нема е, куди припаркувати машину. У нас нема свого гаражу. Трошки затісно, чуть-чуть. Ну, але так.
Затісно. А чого тут не вистачає взагалі? Ну, по, по магазинах чи ще щось?
Ну, на рахунок магазинів у нас досить багато є магазинів, і такі вони різні. Тобто в нас від, бачу, тут штори відкрили, дуже багато продуктових є, меблі є, дитячий одяг є, хімія є, ну, тобто цілком достатньо.
Угу.
М, Банкомату.
Друга людина нам про це каже.
Банкомату, це дуже дивно, що тут нема банкомату.
Ви купували квартиру в забудовника, мабуть, правильно?
Так, так, так.
Чи пам'ятаєте, які на той момент колись давно були тут ціни?
М, Ну, ми купували десь в районі шістсот-сімсот було доларів за метр.
А зараз знаєте, які?
М, Певно, десь тисяча двісті, півтори, так.
Від. <laughs> Так, ближче до півтори. А чи вчасно здавали вони ці будинки? Чи були затримки?
Коли ми сюди заселялись, затримки не було взагалі.
Чи не шкодуєте, що обрали саме цей комплекс?
Та ні, чого вже шкодувати.
Що зроблено, то зроблено. Скажіть ще, будь ласка, якщо б ваші друзі просили вас пораду, чи купувати тут квартиру, що б ви їм сказали?
Я би радив купити.
Радили б ви купувати?
Так.
Так, купував.
А чому?
Ну, не знаю. Ми п'ять років прожили тут і що тут?
Я би рекомендувала Добру Оселю, чесно.
Так?
Ми тут живемо, нам тут все подобається. Вона вже порівняно стара з іншими Ж К просто.
Так.
Не така сучасна, не такі сучасні майданчики. Мені ще дуже подобається Леопольд Таун на Стрийській, там живе моя подруга. Але знову ж таки, це чисто з тої точки зору, що ми там маємо де провести час з дітьми.
Ну, тут треба знати, що людина шукає. Якщо вам подобається цей район, тоді однозначно так.
І якщо купувати, то в парі з авто, ну, з паркомісцем.
Та, рекомендувала. У нас гарний житловий комплекс.
Так, купляти.
Сказали ви купувати, так?
Ага.
Я за будинки. Ми будуємось, тому квартири, в принципі, я б сказала, не, не розглядати.
Від одного до десяти, який бал дасте в цьому будинку?
Дамо десять.
Вісім.
Вісімку.
Вісім.
Напевно, вісім.
Ну, думаю, десь сім.
Ну, сім, напевно.
Вісім.
Ну, балів дев'ять.
Сім, вісім.
Сім, вісім.
Шість.
Шість.
Це десь десь так.
Все, дякую дуже вам за чесний відгук. Хто вам за правду? Гарного дня.
Дякую.
Дякую вам за чесний відгук і гарного дня.
Ой,
Дякую вам за справжній відгук. Дякую.
А ви знаєте що, я якраз перед е, покупкою житла дивилася ваше відео.
Так.
І я вас пізнала.
Справді? Прошу.
Ну, дякуємо.
Па-па.
О, дякую.
Гарного дня. Це вам.
Що? А, дякую.
Дякую дуже.
Дякую, дякую вам, гарного дня.
Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, які ви хочете, щоб наступні Ж К я відвідала і розпитала сусідів, як їм там живеться.